Привіт усім пет-батькам та їхнім звіромалюкам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні у нас є дещо для ваших пустунів – кошики для іграшок від Harley and Cho. Тапніть лайк і хочеш зануритись в огляд. Кошик виготовлений із екологічного матеріалу, натурального джуту, що водночас є гіпоалергенним та нетоксичним для улюбленців. Це справжній must-have, адже наводити лад із такою річчю після шалених розваг звірят дуже зручно. Зберігати ви можете особисті речі хвостатика в такому кошику. Він до будь-яких ваших послуг. До того ж, по обидва боки є міцні шкіряні ручки для його легкого переміщення. Петбатьки справжніх розбишак, котрі намагатимуться гратися із самим кошиком, можуть бути спокійними, бо аксесуар не має твердих елементів чи гострих частин. А якщо ж ваші гавчики чи нявчики мають фірмові іграшки Harley and Cho, кошик стане для них відмінним доповненням. Можна обрати варіант оливкового чи сірого кольору. Обидва чудово пасуватимуть до будь-якого інтер'єру. Також хочемо звернути увагу, що чистку кошика можна проводити винятково суху, аби виріб не втратив свою форму, як, скажімо, під час прання. Більше інформації про аксесуари на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!